Ми регулярно це робимо з моїм чоловіком в Америці. І це відвідування музеїв. Ми дуже любимо ходити по музеях і цікавих місцях, особливо в нових, і навіть в Україні ми, коли приїжджали в нове якесь місто, завжди відвідували там музей. Музеї в Америці вражають своїми масштабами, і навіть на цей ми витратили цілий день і не встигли відвідати всі виставки, які тут присутні. Це Field Museum у Чикаго, знаєте, щось типу як наших краєзнавчих музеїв, але тільки рівня вау-вау і з експонатами світового масштабу. Більшість скелетів динозаврів тут оригінальні, але, звісно, деякі кістки – це просто точні копії. Але виглядає суперреалістично і відображає історію планети десятків мільйонів років тому. А от єгипетські мумії тут оригінальні і їм по 2-3 тисячі років. Тремо лапу лева на удачу і йдемо дивитися на тварин. Не думайте нічого поганого, ніхто їх спеціально для виставок не вбиває. Більшість із них загинули своєю природньою смертю або через нещасний випадок. В більшості цим зоологічним зразкам вже понад 100 років, які вчені отримали внаслідок експедицій. Зараз таким вже ніхто не займається. Для того, щоб так реалістично відтворити тваринок, використовується лише їхня шкіра, все інше – це штучні елементи. В цьому музеї мені реально здається, що є все. Деяких тваринок я навіть не бачила в енциклопедіях. Цей музей – один із найбільших природничих музеїв у всьому світі. Тут зберігається понад 40 мільйонів різних об'єктів. Але для розуміння виставлений лише 1%, все інше в спеціальних сховищах. Взагалі може здатись, що саме в цьому музеї знімали легендарний фільм «Ніч у музеї», але це не так, це було у Нью-Йорку, теж у дуже популярному музеї, який я теж хочу відвідати, але не в цьому. Коли я знаходжусь в таких місцях, то усвідомлю, що життя занадто коротке, світ величезний, а до історії більше питань, аніж відповідей. Друзі, от прямо зараз заплануйте собі похід у музей у вашому місті, він по-любому є хоча б якийсь, ви не пошкодуєте, і напишіть, коли ви останній раз відвідували музей. Я думаю, ще в школі.